Вона цілком може виявитися невпізнаним літаючим об'єктом НЛО. І це було б дуже доречно, адже нині відзначається Всесвітній день уфолога або День НЛО. І присвячене це свято людям, котрі беззастережно вірять, інопланетяни поряд з нами. Між іншим, в одному фантастичному фільмі говорилося, що прибульці навідуються на Землю лише коли тут гарна погода. Ну, звичайно, кожна версія потребує перевірки. Отже, і перевіримо, яка саме погода очікується на нас завтра, 3 липня. Цілком придатна для візитів інопланетян. Мінлива хмарність буде характерною наступного дня для західних територій України. Загалом потужних опадів тут не очікується, проте місцями цілком ймовірні раптові грози і навіть зливи. Вітер буде переважно північним і північно-східним, 5-10, часом пориви до 18 метрів за секунду. Температура повітря вночі буде від 10 до 15. Вдень буде 22-27 градусів вище нуля. Переважно хмарне з помітними проясненнями небо пануватиме завтра на півночі нашої країни. Місцями тут можливі помірні дощі, часом з несподіваними грозами і короткочасними зливами. Однак місцями погода буде як на замовлення марсіан, тобто без помітної вологи. Температура вночі коливатиметься в межах від 12 до 17, а вдень буде 23-28 градусів з позначкою плюс. Помірна біло-сіра хмарність прикрашатиме наступного дня метокартинку на сході нашої країни. Загалом потужних опадів не очікується, проте короткочасні грозові дощі місцями цілком ймовірні. Тож усім прибульцям все ж таки радимо озброїтися парасольками. Стовпчик термометра вночі покаже від 13 до 18, а вдень буде 25-30 градусів реального тепла. Наче літаюча тарілка з водяної пари, мінлива хмарність спостерігатиметься завтра над півднем України. Часом тут дощитиме, місцями ймовірні навіть короткочасні грози. Вітер буде здебільшого північним і північно-східним 7-12, місцями пориви до 20 метрів за секунду. Нічна температура триматиметься в діапазоні від 14 до 19, а вдень буде 24-29 градусів з плюсом. Літо. Проте навіть коли за вікном висока температура, у твоїй оселі панує затишок, спокій і прохолода. Тобі нічого не заважає насолоджуватися відпочинком. Ідея самурай. Удар по спеці. Головним чином хмарне з проясненнями небо створюватиме наступного дня цілком земний метеонастрій на півострові Крим. Часом тут пройдуть дощі, подекуди ймовірні раптові зливи з несподіваними грозами. Вітер буде переважно північним і північно-західним 7-12, часом шквали до 20 метрів за секунду. Нічна температура буде в межах 15-20, а денна буде 23-28 градусів тепла. Температура води у Чорному та Азовському морях буде 24-26 градусів. Здебільшого хмарна з проясненнями погода очікується завтра над центром України. Місцями тут цілком ймовірні раптові грози, навіть короткочасні зливи з градом. Втім, на Вінниччині, Кіровоградщині істотних опадів не очікується. Тож саме там варто очікувати найбільшої кількості літаючих тарілок. Температура повітря вночі триматиметься в діапазоні від 14 до 19, а вдень 23-28 градусів, відчутно вище нуля. Сприятлива для несподіваної появи наших позаземних братів по розуму невеличка хмарність прогнозується наступного дня у столиці України. І все було б просто пречудово, якби не короткочасні, але цілком серйозні грозові дощі, які можуть новоприбулих гостей одразу ж замочити. Температура вночі коливатиметься від 15 до 17, а вдень буде 23-25 градусів з позначкою плюс. Температура води у Дніпрі поблизу Києва буде близько 24 градусів. Ось така цілком земна погода прогнозується на завтра, 3 липня. Дехто вважає, що інопланетяни схожі на нас. Не поручуся, що це достеменно так, але у чому я абсолютно впевнений, їм сподобалось би таке суто земне побажання. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!
Був би справжній чоловік.